У нас було чотири вагітності, вони були всі позаматкові. А це все закінчилось тим, що відрізали труби. Тому у нас о, взагалі залишилось два виходи: або о, дитбудинок, або ЕКО. Дякую Богу, я не знаю, дякую всім, хто зробив цю програму, яка зробила безкоштовно, тому що в цей період це дуже важко назбирати таку суму, тому що ЕКО – це не малі гроші. Але вдя- вдячні у цій програмі, що вона безкоштовна і у нас все вийшло. Все у нас в голові. Якщо йти з великою вірою в те, що все вийде, е, все буде добре, все, то буде так, як в нас. З першого разу. Ого, ну плакали <laughs> разом, танцювали разом, сміялись разом. Я не знаю, це дуже-дуже велике щастя. Це дуже тернистий шлях, тому що було дуже багато всього пройдено, не будемо поганому. Але зараз на кожному УЗІ, на кожному фото, на, на кожній пам'яті це дуже, ну, непередаваємі емоції.
Був, був у шоці від радості. Я буду радий любій дитині.
Ми вообще- взагалі трошки в шоці, що насправді є такі люди, які дуже люблять і живуть своєю працею. Тому це, ну, я не знаю, це одиниці, які взагалі, мабуть, є на цьому світі. Це єдина людина, котра мені за півчаса, за сорок хвилин прийому розповіла мені абсолютно все. Він мені розповів усі причини. Ми дуже задоволені його підтримкою, його допомогою. А, Він завжди з нами на зв'язі двадцять чотири на сім. Ніколи не здаватись. Якщо ви дійсно хочете дитину, нема ніяких ні, ні преград, ніяких перепонів, ніякого нічого. Іти вперед, вперед і вперед.